Я отут стою і читаю плакати, і дуже уважно слухала всіх доповідачів. І я вам хочу сказати, що єдина проблема нас всіх – це та, що в нас у Львові немає справжньої територіальної громади міста Львова, територіальної громади як юридичної особи, територіальної громади, яка задекларована в Конституції України і в Законі України про місцеве самоврядування, які говорять, що територіальна громада може безпосередньо або через утворені нею органи місцевого самоврядування керувати своїм і розпоряджатися майном. Вся проблема в Україні зараз в тому, що немає жодної юридичної особи з назвою «Територіальна громада» будь-якого села, населеного пункту, Львова або ще якогось. До тих пір, поки не появиться власник, територіальна громада в особі юридичної особи і не візьме у власність все комунальне майно і землі, які їй належать, і до тих пір, поки громада на своїх загальних зборах або референдумах не буде скасовувати ті рішення своїх обранців, представників, яким вони тільки лише делегували право розпорядження своїм майном, а рішення громади як юридичної особи є абсолютно законним і обов'язковим для виконання всіх гілок влади і правоохоронних органів, його не може оскаржити навіть суд. До тих пір, поки ми не будемо згадувати, що ми, згідно статті 5 Конституції, є носієм і джерелом влади, і до тих пір, поки ми будемо просити своїх слуг і чиновників, найманих працівників, просити, щоб вони для нас щось зробили, до тих пір ми нічого мати не будемо. І вони будуть себе називати владою, а не нас. Тому вже 2 роки діє рух по створенню територіальних громад як юридичних осіб. На всій Україні вже створено 39 територіальних громад. Села Житомирщини. Там, де Фірташ збирався видобувати свої титанові рудники, розробляти, громади створилися і своїм рішенням заборонили використовувати свою землю на титанові рудники. Фірташ не зміг оскаржити це рішення навіть через суд.
Громада Гуляйполя заборонила видобуток руди залізної на своїй території. Так само суд не зміг оскаржити це рішення. До тих пір, поки ми не об'єднаємося в юридичну особу всього-навсього, бо нам розказують, і я маю відповіді з дури, які пише міська рада, про те, що в нас існує вже територіальна громада, але вона існує віртуально. Нам не можуть відповісти, хто був засновником міської ради, тому що згідно Конституції міську раду могла створити і заснувати тільки територіальна громада, як юридична особа. В нас зараз ситуація, що міська рада створила виконком, а виконком створив міськраду. Це абсурд, це юридичний казус. І тому вони абсолютно самовільно захопили владу і являються незаконним угрупуванням, яке там сидить і чомусь вирішує за нас, як нам жити і де нам жити. Тому я вас прошу взяти в руки Конституцію і перечитати уважно розділ 11 про місцеве самоврядування. Я вас прошу ще раз перечитати Закон України про місцеве самоврядування. І тоді вам зразу зрозуміє, хто, як говорять в приказці, в хаті хазяїн.